Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо можливість відправляти документи на сервіс електронного документообігу "Вчасно". Перед початком роботи із сервісом "Вчасно" потрібно налаштувати права та додати токен для кожної установи, з якої будуть відправляти документи. Щоб налаштувати права на робочому місці адміністратор, на вкладці «Ролі» виберіть роль, якій потрібно додати можливість відправки документів на сервіс "Вчасно", або створіть нову роль. Оберіть вкладку «Права». Поставте прапорець у полі «Дозволити відправляти документи на сервіс "Вчасно". Застосуйте зміни. Щоб додати токен для установи, на вкладці «Налаштування програми» виберіть «Установи». Оберіть установу, з якої будуть відправляти документи, та відредагуйте її. У полі «Токен для сервіса "Вчасно" вкажіть токен. Застосуйте зміни. Щоб відправити документ на робочому місці контрагенти, оберіть страхові компанії. Виберіть потрібного контрагента та клацніть «Деталі». Оберіть необхідний рахунок та клацніть «Створити документ по послугах гарантора». Вкажіть період та виберіть послуги. Знайдіть та оберіть шаблон документа, за яким створиться рахунок. У новому вікні клацніть «Відправити на Вчасно». Заповніть поля. Поля ЄДРПОУ контрагента та електронна пошта заповняться автоматично відповідно до вибраного контрагента. Підтвердіть надсилання. Документ надіслано на сервіс "Вчасно". Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.